Ні-ні, друзі, не про це. Сьогодні ми з вами поговоримо про картоплю, а саме про класифікацію сортів картоплі за господарським призначенням. За господарським призначенням сорти картоплі поділяються на такі групи. Столові містять трохи крохмалю, багато білка та вітамінів, переважно використовуються в кулінарії, мають відмінні смакові якості, не розварюються при варінні, вічка, як правило, дрібні, а от технічні містять багато крохмалю, мало білка та використовуються для виробництва крохмалю та спирту. А от на корм худобі використовують кормові групи, оскільки ті містять багато крохмалю та білка, що це дуже корисно для росту тварин. Ну і наостанок універсальні сорти, вони підходять для всього. Як правило, сорти, що ми купуємо, столового чи універсального призначення, але все ж таки бувають і винятки, тому перед придбанням сорту слід обов'язково поцікавитись приналежністю його до тієї чи іншої господарської групи, майте це на увазі. Все ж таки нас з вами цікавить більше столова група, а от вона підрозділяється на чотири різновиди кулінарного типу. Ви знали? Ну а якщо не знали, то я вам розповім. Ну а тим часом я дякую за лайк, змістовний гарний коментар, зберігайте відео, поширюйте, підписуйтесь, щоб знати більше. Всього є чотири кулінарні типи – А, Б, С і Д. Почнімо з типу А. Тип А – це картопля, яка не розварюється, висоководяниста, м'якоть щільнувата, практично не має борошнистості, використовується для готування салатів, барбекю та смаження. Тип Б. Цей тип підходить для приготування картоплі фрі, чіпсів, тушкування і супів. А все тому, що м'якість і водянистість бульби дуже помірна, розваристість слабка, а борошнистість зовсім невисока. У самому кінці варіння овочі м'якоть робиться крихкою, після смаження зовні хрустка скоринка, а всередині картопля м'яка. Тип С. Бульби дуже розваристі, підходить для готування пюрешки, може подаватися цілими бульбами або в смаженому вигляді. Вміст крохмалю в цьому типі вищий, ніж в типах А і Б. Ну і наостанок тип Д. Бульби цього типу розварюються дуже сильно, м'якоть м'яка, борошниста і неводяниста. Використовується цей тип для готування пюре і запікання, і зовсім не використовується для смаження, тому що при смаженні картоплі цього типу на сковороді вона у вас просто розвалиться. Дякую за перегляд, друзі. Ну і наостанок дуже корисна інформація. Якщо хочете зварити смачне пюре, то рекомендується картоплю кидати в кип'ячену воду. А якщо хочете приготувати салат, то картопля кладеться в холодну воду. Поки вода закипає, з картоплі вимивається деякий відсоток крохмалю і вона не буде розсипатися. Гарного дня вам, друзі!